Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Сьогодні я вам пропоную послухати українську народну казку «Півник і двоє мишенят». Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. От якось підмітав він у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Крутю, Вертю!» – став гукати півник. «А гляньте, ну що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме, питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, Крутю, гей, Вертю, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята, треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, каже Круть. Не я, каже Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв він мішок на плечі та й пішов, а мишенята, знає собі, скачуть, у довгу лозу граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, Крутю, гей, Вертю, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжків спекти. А хто ж міситиме, питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить Круть, не я, пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі розгорілося, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть, а я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу, а півник і каже, стривай, но стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть з Вертям, а тісто хто місив, піч витопів, пиріжків напік. Ти вже й зовсім нишечком, кажуть мишенята, а що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити із-за столу, а півник їх і не тримав. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?
Сподобалась вам казка? А давайте тепер пригадаємо її. Що знайшов півник? Так, він знайшов колосок. А що ж він з ним зробив? Обмолотив, одніс на млин. А що приніс з млина? Борошно. Що ж було далі, дітки? Розтопив піч, замісив тісто та спік смачні пироги. А що робили в цей час мишенятка, Круть та Верть? Стрибали, співали, танцювали, не допомагали півнику. А коли спеклись пироги, то мишенята швиденько прибігли до столу з великими ложками. Чи пригостив півник пирогами мишенят? Ні. Вони йому не допомагали. Як ви вважаєте, правильно вчинив півник? Так, потрібно дуже старанно та важко працювати, щоб отримати смачний запашний хліб. Дітки, казка ця народна, адже вона не має певного автора. Її дуже давно придумали і переказували один одному багато-багато років. Молодці, ви були дуже уважні, і я впевнена, що ви допомагаєте своїм батькам, бабусям, дідусям та поважаєте їх працю.